Дорогі друзі, минає дві тисячі двадцять четвертий рік. Непростий рік, наша гандбольна спільнота втратила на сьогоднішній день дуже багато фахівців. Це тренери, це гандболісти, які захищали, боронили нашу неньку Україну. І ті спортсмени, гандболісти і тренери, які і сьогодні, і надалі боронять нашу країну. Хто волонтерить, хто воює. Ми дуже вдячні їм, тому що сьогодні діти, спортсмени, тренери мають змогу займатися любимою справою. Це грати в гандбол. Світла пам'ять загиблим героям України. Минає дві тисячі двадцять четвертий рік, і він був дуже насиченим для нас. Національні команди, молодіжні команди, юніорські команди грали на чемпіонатах і на відборах чемпіонату Європи та світу. Національна жіноча команда потрапила на чемпіонат Європи і грала на чемпіонаті Європи. Дуже молода команда, я, яка намагається показати результат, не, не все ще виходить. Їхні ще перемоги попереду. Хотів би згадати гол Ірини Компанійць на чемпіонаті Європи. Вона посіла друге місце за виконання чудового такого кидка і гола, який, на мою думку, і не тільки мою думку, а всіх фахівців вважають його найкращим. Тому для нас Іра посіла не друге місце, а перше. Національна чоловіча збірна команда грає відбір дві тисячі двадцять шостого року і має великі шанси потрапити на чемпіонат Європи. Тому будемо вболівати за них, хай у них все вийде. Наші лідери Дмитро Артеменко та Ігор Турченко сьогодні йдуть лідерами в гонці бомбардирів. Хлопці, дуже дякую вам за ті влучні кидки, які ви робите. Хотів би нагадати вам ще, що Захар Денисов став другим тренером у національній команді. Це теж принесло нам такі гарні успіхи і досягнення. Команда згуртувалася, приїхали знову лідери, які показали і показують чудовий гандбол. Віримо в вас, хлопці. Віримо в вас, тренерський штаб, в лікарів. Наша чоловіча юніорська збірна потрапила в фінальну частину чемпіонату Європи. Чоловіча молодіжна збірна потрапила в фінальну частину чемпіонату Європи. На жаль, не вийшло зайняти призові місця, але маємо надію, що вони взяли той досвід, який дасть надалі перемагати вже в національних командах.
Юніорська команда жіноча грала на чемпіонаті світу в Бахрейні. Це була гімназіада, це такі були перші наші змагання, і дівчата, і тренери проявили себе дуже з гарної сторони і досягли гарного результату, зайняли третє місце, це бронза. Тому вітаємо наших тренерів та дівчат. Ви молодці. Усупереч всім перешкодам, наш чемпіонат України йде, і ми його продовжуємо завдяки тим зусиллям наших тренерів, хлопців та дівчат. Важкі умови. Но ми проводимо чемпіонат Суперліга, Вища ліга, Перша ліга, дитячі юнацькі змагання. Все, що було заплановано, ми все зробили у двадцять четвертому році. Тому хотів би подякувати всім, хто були залучені до цієї важливої справи. Навіть в умовах воєнного стану ми розширюємо гандбольну географію. Миколаїв, Запоріжжя, Київ, Ізмаїл, Одеса, Ужгород, Львів. Ми всюди проводимо чемпіонат України, щоб молоді хлопці та дівчата набрались досвіду. Тому дуже дякуємо всім воєнним адміністраціям, всім тренерам, всім тим, хто робить цю справу. Гандбольна спільнота дуже дякує нашим сьогодні суддям. Насамперед, це важка праця. І у нас з'явилися дуже гарні молоді пари, і маємо надію, що їх буде більше. Сьогодні ми вже маємо одну пару, яка брала участь на чемпіонаті Європи у цьому році. Дівчата молодці, так тримати. Тепер хочемо побачити, щоб наші молоді пари, хлопці, будь ласка, і ми хочемо бачити вас на суддівстві чемпіонатах Європи та світу і Олімпійських ігор. Великий напрямок в роботі в двадцять четвертому році хотів би звернути вашу увагу, як Федерація гандболу займається методичною роботою та наукою, науково-методичні розробки, семінари, майстер-класи для викладачів фізичної культури та тренерів з гандболу, з міні-гандболу, видів рухливої активності, а ще проведення масових заходів і реалізація проєктів «Пліч-опліч», Всеукраїнські шкільні ліги, «Шлях чемпіонів», фестиваль «Активні діти» та інші, гандбол у школах та вищих навчальних закладах, гімназіада та універсіада. Велику роботу виконує колектив Федерації гандболу України, Міністерство молоді та спорту, Міністерство науки та освіти. І хотів би подякувати всім нашим вчителям фізичного виховання. Завдяки вам сьогодні діти навчаються гандболу і йдуть в гандбол. Завдяки вашим зусиллям, вчителі, ми маємо поповнювати скарбницю наших талантів. Дуже вам вдячні за цю плідну працю.
Хотів би нагадати вам і наголосити про те, що гандбол і надалі є пріоритетним видом спорту України. Ми і надалі знаходимося у першій категорії. Тому дуже дякую Міністерству молоді та спорту за цю довіру до нашого виду спорту. Друзі, минає двадцять четвертий рік. Важкий рік. І тому хотів би ще побажати і сказати слова вдячності нашим воїнам, захисникам та захисницям, тренерам, гравцям, гравчиням, лікарям, вчителям, батькам за все те, що ви робите для нас. І хотів би привітати вас з наступаючим двадцять п'ятим роком. Нехай двадцять п'ятий рік принесе нам тільки перемогу. В усіх її напрямках. Борітеся та поборете. З Новим роком! Хай щастить! Хай береже вас Господь!